Слава Україні! Героям слава! It's almost like falling in love for the first time, all over again.
Можна я свою куртку тут повешу?
Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head.
Мед у жовто-чорних.
So I'm holding myself on a precipice, and I've been
Є удар по воротах, стійка, і м'яч залітає у сітку. Прекрасний удар від Кирила Савінського. І здається, що навіть до м'яч не торкнувся, доки летів у сітку воріт. Спантеличили голкіпера. А зараз може бути вихід віч навіч. І не вдається тут пробити. Зараз якраз момент для господарів, б'є Надьожин і рикошет. Переходить на половину поля господарі і з гострого кута Вітюк перехоплення. Можна зараз забивати Мед, і бачимо ми взяття воріт. Вадим Шмульов реалізовує свій момент після прикрої помилки на рівному місці.
Hold these doubts playing cards close to my chest.
Зараз Нова Англія собі привозить другий м'яч.
Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret.
Ну а Шмульов виконувати вже був Іван Скіф. І є, друзі, м'яч у відповідь, наскільки швидко відповідає Нова Англія. А демонструють, що сьогодні легкої прогулянки для Меду не буде. Швидко розіграно цей стандарт. І один-два. Удар від Трухіна, два два. Зрівнює рахунок Нова Англія. Дуже швидко вони повертаються в гру. І автор поки що рятівного м'яча у складі своєї команди є Володимир Вітюк. Дальня стійку ця передача вже не доходить. Це призводить до позитивних дій. А зараз голкіпер дуже небезпечно на половину поля, боротьба. Вдається зацепитися англійцям. Удар. І ще один епізод може бути. Проти Розвертається Дмитро Возний, пробиває з лівої ноги і
No take backs. The whole chance, that's payback.
Payback, yeah, you better take that. You call me selfish, you critical, I could take the blame. Just like I could take a
Надьожин. Пробиває дальній відстані Надьожин і м'яч у воротах. Якимось дивним чином. А м'яч просочився спочатку через захисників, а згодом вже і через голкіпера. І саме Надьожин виводить Нову Англію вперед.
А, ти трошки далі. Наші вони заходять в твої ворота.
Складнощі наразі. Сподіваюся, що цей момент вирішено. Ми можемо з вами дивитися, і є дальній удар непоганий. У помилка з передачі у центр. І можна зараз віддавати на партнера. Чмульов на ударній позиції. Заблоковано. Двобій двох. Удар над поперечиною. І, до речі, зі штрафних сьогодні було забито. Грає ліворуч. Удар. Цікаве рішення. Не годує уся команда МЕД. Скоріш за все буде вар після цієї атаки, де ледь не забиває. І цей поєдинок, власне, в нас закриватиме події ігрового дня. Пробиває Возний, найвищий гравець у штрафному майданчику. Удар з дальньої відстані. Добування немає в цьому епізоді. З величезною перевагою уступає першому. І зараз знову дуже небезпечно.
Партнера.
Віч-навіч Іванов. Є підтримка на дальній стійці. Простріл! І самовіддана і дуже важлива.
Перші
тридцять хвилин. Якось воно негативно зіграло. Возний! І який шанс мав зараз Дмитро Возний. П'ятою ефектно.
Нова Англія.
А, і зараз момент. Схоже, що Скіба на Возного стійка!
У м'яч.
І знову Возний на ударній позиції. Сейв голкіпера. Третій удар. Цього разу вже захисник. Іде вкидання. Подача у штрафний майданчик. І, можливо, була гра рукою у цьому епізоді. Так, пенальті. Пенальті призначає арбітр. Дуже що здатен, але зараз пенальті забиває впевнено Іванов.
На прикро.
І три-три встановлює рахунок. Протягом останніх п'ятнадцяти хвилин Нова Англія вимушено грали у захисті. І зараз знову дуже небезпечний епізод, вкотре труднощі гравців у штрафному майданчику. Розіграш, удар! І в останній момент Савісько. Савісько рятує Нової Англії, але в нас контратака.
Гравець.
Може пробивати у ближній кут, не влучає в цьому епізоді Савісько. І все, друзі, на цій ноті, на цій нервовій ноті в нас лунає фінальний свисток. Бойові три-три розпочинає.